Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова. Найближчу годину проведу разом із вами про гіпотетичні переговори Трампа і Путіна. Поговоримо на початку цієї ефірної години. Відомо, що підготовка до цієї зустрічі вже розпочалася, а також йтиметься про російську нафту і газ. Пам'ятаємо, що у п'ятницю Сполучені Штати ввели нові санкції проти найбільших нафтових компаній Російської Федерації. Розпочнемо ми із майбутніх переговорів Трампа і Путіна, якщо, звісно, вони розпочнуться. І на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, добрий день, слава Україні!
Вітаю вас, пані Юлія, героям слава.
Майбутній радник Дональда Трампа із нацбезпеки Майк Волц підтвердив, що команда обраного президента США працює над підготовкою зустрічі Трампа із Путіним. У наступні дні або тижні може відбутися щонайменше дзвінок. Розказав про це Волц в ефірі ей бі сі News. Тож скажіть, будь ласка, чого від цього імовірного дзвінка і імовірної віртуальної зустрічі очікувати Україні?
Дзвінок, очевидно, як і зустріч, найближчим часом відбудуться. Вірніше, якщо дзвінок можна казати найближчим часом, то від того, про що домовляться, а скоріш за все головним предметом домовленостей це буде особиста зустріч, то ну, це, це максимум, що можна очікувати від, за результатами цього, цієї телефонної розмови. От, а вже що стосується особистої зустрічі, то тут є дуже великий спектр очікувань.
Угу. А власне про особисту зустріч також спробуємо поговорити, хоча розуміємо, що це історія із багатьма невідомими. Ну, по-перше, формат зустрічі. У Сполучених Штатах міркують, це буде розмова Трамп-Путін, чи до них може приєднатися президент Зеленський. А із позиції України, скажіть, будь ласка, чи зможе Зеленський взяти участь у такому форматі перемовин?
Скоріш за все, перша зустріч відбудеться у двосторонньому форматі, тому що в даному випадку ми сподіваємося, що Трамп буде великою мірою представляти українську позицію, але це точно не буде тристоронній формат.
Угу. А звідки в нас такі сподівання, що Трамп представлятиме українську позицію? Тому що, наскільки я зрозуміла, після перемоги на виборах Трамп почав вивчати питання, ми пам'ятаємо його обіцянки закінчити війну за двадцять чотири години. Потім він зрозумів, що це не так просто. А так от, як позиція Трампа виглядає зараз? І чи актуальний для нього досі принцип «мир через силу»?
Ну, я не дарма сказав, що ми сподіваємося, тому що впевненості в цьому немає.
Угу.
Впевненість є у тому, що Трамп буде відстоювати інтереси Трампа і значною мірою інтереси Сполучених Штатів, але також це так, як він їх бачить в власній трактовці, що є на сьогоднішній день національним інтересом Трампа. Тому зараз ключове завдання, в тому числі і України, офіційного Києва, використовувати різні канали для того, щоб максимально спробувати пояснити, чому український інтерес в даному випадку співпадає з американським інтересом. Є зараз, ну, йде дійсно інтенсивна робота команди Трампа, і є дуже багато хороших, якісних матеріалів, які зараз публікуються в Сполучених Штатах, де доволі зрозумілою мовою пояснюється, чому Трамп е, просто приречений підтримувати Україну і чому це співпадає, я повторюсь, знову не лише з інтерес, національними інтересами Сполучених Штатів, але в тому числі з е, особистими інтересами політика Трампа.
Угу. Трамп приречений до саме висловлювати позицію України і підтримувати Україну. Звучить трохи фаталістично, <laughs> чесно кажучи, але все-таки давайте більш докладно поговоримо. Так чому?
Е, ну, знову ж таки, <laughs> треба пояснити, що це думка експертів, поважних експертів, чому він приречений відстоювати інтереси України. Але це зовсім не дає гарантії того, що він так само буде діяти, що він не піде на якісь значні поступки перед Путіним. І також один із таких ключових ризиків, які зараз бачить більшість оглядачів у цих майбутніх переговорах, що Путін, попросту кажучи, може переграти Трампа. Тобто дуже багато буде залежати від того, наскільки добре буде підготовлений президент Трамп, наскільки скільки він матиме, образно кажучи, цих козирів в своєму рукаві для того, щоб переконати Путіна, що продовження війни для нього є шляхом в нікуди і що припинення вогню або ж, ну, якісь перемир'я, тимчасове перемир'я більш вигідне для Росії, ніж продовження війни.
Угу. Також зараз буду цитувати Майка Волца. Ми розпочинали із його інтерв'ю ей бі сі News. Ось що він сказав. Всі знають, що це має якось закінчитися у дипломатичний спосіб. Не думаю, що реалістично сказати, ми збираємося вигнати усіх до одного російських солдатів із кожного дюйма української території, навіть Криму. Ну і, мовляв, президент Трамп зараз визнав цю реальність і, власне, це великий крок вперед, те, що увесь світ визнає цю реальність. Про реальність Трампа я додатково хочу з вами поговорити, як вона виглядає зараз після вивчення ситуації, після розуміння, більшого розуміння того, як виглядає нинішня ситуація у війні Російської Федерації проти України.
Ну, на жаль, на жаль, це реальність. І якщо ми говоримо про е, ту ціль, яку переслідує Трамп, то, е, скоріш за все, він також розуміє, що, як сказав його радник, що зараз вже мало хто бачить можливість, як, як можна реалістично звільнити територію України від російських окупантів. І тому для Трампа, очевидно, що для нього, ну, це цинічно звучить, але йому головне, щоб він потім міг вийти і відрапортувати, що ось він зупинив війну. Тобто це майже синонім припинення вогню. Але навіть така програма мінімум, все одно вона на, на, на даний момент виглядає мало реалістичною. Тому що, ну, навіть якщо вони, образно кажучи, вдарять по рукам з Путіним, що Україна і Росія припиняє вогонь, як це було, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році через три дні о нуль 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 годині, і тоді наступної, наступної хвилини постане питання, а хто має забезпечити цей режим припинення вогню? Якщо з Україною ситуація більш-менш зрозуміла, то Росія залишається з Росією власне бажання, чи буде припинений цей вогонь, чи він поновиться, я кажу, або ж наступної хвилини, або ж через кілька днів, якщо Путін передумає.
Ну, власне, чи не передумає Російська Федерація навіть не застосу-, може не застосува-, не застосувати цей режим припинення вогню, та і припинити, вірніше, вийти із цієї угоди вона може будь-якої миті, тому що так стукне в голову Путіну. І цього ніхто якраз гарантувати не може. І якраз, напевно, над цими гарантіями зараз і повинні замислюватися ті країни, які хочуть створити гарантії безпеки для України. Також є інформація про можливе місце проведення, якщо говорити про особисту зустріч Трампа і Путіна, і такою країною може стати Швейцарія. Швейцарія готова стати місцем для зустрічі Трампа і Путіна, якщо такий запит надійде. Сказав про це швейцарський представник Департаменту закордонних справ Ніколя Бідо, звуть цю людину, в інтерв'ю французькому виданню «Ле Тамп». Скажіть, будь ласка, чому саме Швейцарія? І, ну і, власне, як ви вважаєте, чи дійсно можуть там зустрітися Трамп і Путін? Зрештою, як же ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду для Путіна?
Серед інших пропозицій, які були стосовно готовності надання площадки для переговорів, на мій погляд, Швейцарія виглядає як найбільш реалістична, оскільки Швейцарія – це таке традиційне місце проведення переговорів між ворогуючими сторонами, причому це не йдеться не лише про Європу, а про різні точки світу. Тому що Швейцарія є нейтральною країною, тому що в Швейцарії є певна історія, кредитна історія організації проведення таких переговорів, причому в різних доволі унікальних форматах, коли ці переговорні сторони навіть не зустрічаються особисто одна з другою, тобто, образно кажучи, є зал перемовин і є дві кімнати, де знаходяться представники обох ворогуючих сторін, і переговорники по черзі заходять в різні кімнати, потім, значить, збираються і вже коли намагаються знайти якийсь консенсус для того, щоб підготувати хоча б перший оцей етап, коли сторони можна посадити за стіл переговорів, і вони не почнуть кидати там один, один в одного важкими предметами. Тобто Швейцарія є доволі така, як я вже сказав, серйозна кредитна історія, досвід. Що стосується ордеру на арешт, то також, як здається, в тому ж самому повідомленні в ЗМІ було сказано, що це, це той випадок, коли можна зробити виняток. Ну, певна аналогія, можливо, це коли російські делегації приїжджають на засідання в штаб-квартиру ООН, і їм дається дозвіл здійснити посадку в аеропорту і на маршрут з аеропорта до готелю і до штаб-квартири. Тобто це, ну, так, такого, такий свого роду коридор, що вони начебто переміщуються по території, де їм не можна безпечно заходитися, ось, але сприймаюча сторона гарантує, що саме для виконання цієї місії з ними нічого не станеться.
Угу. А от загалом ця ідея від міжнародної спільноти підготувати простір для прямих перемовин між Україною та Росією, як вона виглядає для України і наскільки прийнятна для нашої держави за нинішніх реалій, нинішньої ситуації на фронті? Пам'ятаємо складну ситуацію на Донеччині з одного боку, де росіяни намагаються тиснути, з іншого боку маємо ситуацію на російській Курщині, де не здаються і утримують певні території українські сили.
Зараз ситуація для прямих переговорів, ну, можна так прямо сказати, що чи не найгірша. Тобто це, ну, майже та ж сама ситуація, яка була на початку вторгнення. Я не кажу, що ці ситуації були однакові на полі бою, але для переговорів, в принципі, позиція України на сьогоднішній день доволі слабка. Якщо коротко намагатися пояснити чому, тому що для російського президента на сьогоднішній день немає жодного стимулу для того, щоб сідати і про щось домовлятися з Україною. Це навіть не про об'єктивну оцінку ситуації, того, що відбувається на полі бою чи в російській економіці, це про ту впевненість Путіна в тому, що все йде по плану. Плани ці, звичайно, коригуються, тому як російські зараз офіційні спікери повторюють постійно цю фразу «неуклонно движется к достижению». Тобто цілі спецоперації якби розмиті, але вони є впевненість в тому, що Росія рухається в тому напрямі. Ці тактичні перемоги величезною ціною людських жертв все-таки створюють враження не лише Путіна чи всередині самої Росії, але також на західну аудиторію, те, що Росія начебто непереможна, начебто Росія рухається до досягнення своєї мети, і чим швидше Україна погодиться на капітуляцію, тим менше буде людських жертв, що само по собі теж ну, надзвичайно необґрунтовані оцінки. От, тому, якщо в підсумку сказати, Путін в цих переговорах не зацікавлений як таких, тобто він може погодитись на те, щоб когось свого представників послати, який підпише з Зеленським акт, акт про капітуляцію.
Угу.
От, тому е, в Україні зараз, ну, на даний момент, принаймні, ну, мені складно уявити якісь такі серйозні аргументи, які могли б переконати в Росію зворотнього.
Ну і, власне, тут нам лишається міркувати, причому дуже швидко міркувати, думати, а як тиснути на Путіна, що може відбуватися а, у цій сарині. І знову звертаюся до слів майбутнього радника президента США із нацбезпеки Майка Волца. Ми починали розмову із того, що його цитували. Так от, в інтерв'ю ей бі сі News він заявив про те, що є ймовірність, що Трамп може посилити санкції і розширити дозволи на застосування американської зброї. Скажіть, наскільки взагалі це реалістичний сценарій?
Ну, це, скажімо, один із варіантів. І це, це те, до чого, скажімо так, намагаються спонукати, аргументовано спонукати Трампа ті експерти, про які я згадував, американські, західні експерти, які зараз пробують змоделювати формат майбутніх переговорів і ті аргументи, які можуть подіяти на Путіна. Ви, ви вже сказали, і я підтверджую, що це перше, це санкції насамперед стосовно тих секторів, які позбавляють Росію фінансування війни. І друге, це збільшення допомоги України, в тому числі зняття обмежень, надання більшої кількості цієї далекобійної зброї. Але це має бути значно ширший пакет. Я б сказав би так, що це перші два пункти, про які, які вже озвучили, і які, в принципі, Байден, перепрошую, Трамп може згадати Путіну. Ось, ось бачиш, що це те, те, що я можу, можу зробити. А в мене є ще в запасі ще з десяток оцього всього. І дуже добре було б для того, щоб Путін це почув, щоб, скажімо так, наступного дня от хоча б один із цих пунктів був реалізований. От, а тоді можна потихеньку або розкривати ці решта цих пунктів, от, тобто так, скажімо, його схопити за горлянку, образно кажучи, і потихеньку придушувати, потім питати, чи він не передумав. Але це, знову ж таки, це, це наші, наші <laughs> побажання, скажімо, або ж один із варіантів, як це може бути, далеко не факт, що так воно і буде.
Угу. І наші оптимістичні сценарії, розуміння того, як може розвиватися ситуація за участі допомоги, активної допомоги Сполучених Штатів і Дональда Трампа у завершенні цієї війни. А, ну, а поки нагадаю, що а, в Офісі президента активно комунікують і розповідають про те, що Трамп і Зеленський можуть зустрітися чи принаймні поговорити по телефону, і дуже сподіваються, що а, ця розмова відбудеться одразу після двадцятого січня, тобто після інаугурації Дональда Трампа. Розкажіть, наскільки велика вирогідність того, що дійсно одразу вдасться провести цю зустріч або принаймні цю розмову?
Я, я не берусь прогнозувати вирогідність. Єдине, що я можу сказати, що надзвичайно важливо, щоб така розмова, чи то телефонна, чи краще особиста зустріч відбулася до того, як Трамп буде говорити з, з його російським візаві.
Путіним. Угу. Угу. Власне, для того, щоб узгодити спочатку позицію з Україною, щоб зрозуміти позицію України і вже потім спілкуватися із диктатором Путіним.
Навіть як, навіть якщо вона не буде, скажімо, на сто відсотків узгоджена, просто сам факт того, що перед розмовою з Путіним Трамп говорив з Зеленським, надзвичайно важливий і символічний.
Угу. Дуже вам дякую, пане Олексію, за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Слухачам я нагадаю, Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, спілкувався зі мною. Говорили ми про те, що в Сполучених Штатах заявляють, зараз готується зустріч, чи принаймні розмова, телефонна розмова Дональда Трампа із диктатором Путіним. Ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.